Сьогодні двадцять друге жовтня, одинадцята година ранку. Так, і зараз подивимося по осипу кліща. Вже повитягав заставні. Ну його тут, звичайно, дуже багато. От крайня сім'я. Ось як видно. А це все кліщ. Ось ця сім'я саме більше має. Не знаю, штук, напевно, сто є, можливо, і більше. Так, наступна сім'я. Ну, тут штучок буде двадцять, трохи менше. Тут мало. Десь, напевно, не знаю, штучок десять-п'ятнадцять. Де-не-де. Так, тут так само десь біля п'ятнадцять-двадцять буде. Ось тут кліщ та як клуб сидить спереді в цьому місці. Ось так його і посипалось. Біля п'ятнадцять-двадцять. Тут менше є, десь біля десяти. Так, і тут посипалось так само багато. Ось тут, як видно, це все кліщ. Все кліщ. І тут менше. Так, і як видно, де більше кліща, отак ці сім'ї і працювали по трутню. Де багато було трутня, по дві повних рамки. Перший і другий корпус ставив по одній трутневій. Отам є, звісно, кліща. Отак. Ось ця сім'я була, пропала матка десь в червні. Десь приблизно середина червня. Я тут матку їм аж за четвертим разом підставив, вбивали матку. І видно, тут кліща небагато. З цього ряда, ота як мінімальна кількість. Ось так, і ще зараз на двісті тридцятому гнізді, що там. Так, і двісті тридцятий корпус. Так, тут десь буде, напевно, біля двадцяти так само. Ззаді один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Ну, буде десь двадцять-двадцять п'ять. Але це сильна сім'я. Слабших, думаю, десь біля десяти. Так. Е, дно на рахунок бджоли чисте. Осипу бджоли немає. Кліщ посипався. Так що буду завтра всю пасіку проливати. І я собі думаю, після такого результату буду проливати два рази. Завтра і через тиждень ще раз. А можливо і швидше, днів через шість-п'ять. Подивлюсь по погоді.
Ось такі справи. Кліщ є. Минулий рік був, батьківських багато. Основних, правда, небагато було. Ось такий результат. Всім дякую за увагу, всім пока.